Цієї ночі росіяни атакували Київ десятьма ракетами типу «Іскандер». Усі вони були знищені, повідомили в командуванні повітряних сил зе ес у. І зараз з нами на прямому зв'язку речник повітряних сил Юрій Ігнат. Юрію, вітаю. В повідомленні повітряних сил йдеться про те, що сім з десяти ракет, якими Росія атакувала столицю, були балістичного типу. От, власне, розкажіть, в чому їхня відмінність та чи є складність у знищенні таких ракет?
Складність полягає у тому, що їх збивати можуть тільки спеціальні ракети спеціальних систем. Тобто ракета «Петріот», ми зрозуміємо, що може знищувати як аеробалістичні, так і балістичні цілі. Аеробалістична – це у нас Х сорок сім «Кінжал», балістичні – це можна віднести до «Іскандер». Ну, навіть С триста, С чотириста, зенітні керовані ракети, вони летять теж по балістичній траєкторії, тобто навісу, ми розуміємо, що таке, вона летить високо вверх і на великій швидкості повертається вниз. Ну, там фактично з стратосфери може летіти цей самий «Іскандер-М», який сьогодні було знищено сім, сім таких ракет і три крилатих ракет. Крилата ракета «Іскандер-К» – це ракета фактично е, така ж, як і ракета «Калібр». Фактично е, це її копія, лише е, «Калібр» – це ракета морського базування, а «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, яка теж випускається, як і «Іскандер-М» з наземної установки оперативно-тактичного комплексу одноіменного. Ось так от сьогодні ворог завдав удару вночі, знову підступно. Кілька днів тому це була денна атака, близько пів на дванадцяту, тоді було одинадцять ракет випущено цих типів, усі було знищено протиповітряною обороною. Ну, цього разу десять ракет, але вже вночі, ближче до третьої години. От така от підступна атака. На жаль, загинули діти, саме в такий день символічний, як День захисту дітей. Маємо такі, ну, гіркі втрати, попри те, що дійсно відпрацювала протиповітряна оборона на сто відсотків, знищила і, і три крилаті, і сім балістичних ракет, все ж таки уламки падають на землю, і уламки серйозні. Хочу нагадати, що таке крилаті чи балістичні ракети. Це ракети, які несуть бойовий заряд близько півтонни, плюс є ракетне паливо, плюс залізяче, яке падає, воно відповідно становить серйозну загрозу як для майна людей, так і, ну, так і для їх життя та здоров'я. От, власне, от такі сьогодні результати. Шкода дійсно, що дійсно були загинули люди. Тому закликаємо всіх зараз в цей час, навіть що є повітряна тривога, реагувати все ж таки потрібно і потрібно робити це швидше, так як противник, бачите, б'є вже з невеликих відстаней, відстань до Брянської області, звідки завдавався удар кілька сотень кілометрів, не така велика для крилатих ракет, там одна, один час, для балістичних ще менше. В лічені хвилини є для того, щоб, власне, сховатися, принаймні знайти такий, такий прихисток, який збереже ваше життя від, від уламків. Одразу скажу, чому так. Повітряна тривога була оголошена, ну, і був дуже короткий час на її реагування. Противник, ймовірно, приготував цю атаку заздалегідь, перемістивши приховано наземні пускові установки і привівши швидко їх в бойову готовність в нічний час, провів пуски. Ну, з моменту пусків до моменту прильотів якраз і є ті лічені хвилини, коли тут, перепрошую, не прильотів, а з моменту роботи П П О. Якраз є лічені хвилини для того, щоб, власне, зреагувати на це. Тому е, за, така загроза із застосуванням балістичного озброєння зберігається і в багатьох прифронтових містах, починаючи там Сумська, Чернігівська область, і аж до е, південних наших регіонів. Прифронтові області завжди е, живуть в такій загрозі. Поряд з балістичним озброєнням застосовують також, ну, зенітні керовані ракети, як я сказав, С триста, С чотириста, ну а також і реактивну артилерію далекобійну. Тут теж і у всіх цих випадках немає багато часу на те, щоб зреагувати і йти в укриття. Протиповітряна оборона буде робити все можливе для того, щоб знищувати їх, але уламки все одно падатимуть на землю, це треба всім розуміти.
То, власне, скажіть, чи можна говорити про якусь зміну тактики росіян впродовж цих останніх днів, ну, аналізуючи ці атаки?
Я перепрошую, я не почув питання, щось перебило.
А, зараз чуєте мене? Чуєте мене?
Ну, трошки.
<laughs> Трошки. Власне, чи можна говорити про якусь зміну тактики росіян, аналізуючи ці останні атаки?
Ну, я вже, зрештою, багатьом казав, хто запитував, що ну тут, яка тут тактика? Ну, це не тактика, це просто мають вони те озброєння, застосовують на тому напрямку, мають інше, застосовують на інше. Ну, тут це не можна назвати тактикою їхньою. Це е, їхні наміри, їх, їхня агресія і е, їхні цілі, які вони перед собою ставлять. От зараз ціль, мета – атакувати саме столицю. От уже бачимо, скільки днів травневих, уже червень, так, вони атакують саме столицю.
Що вони, ну тут не назвеш це тактикою, а якась є в них, мабуть, стратегічна мета щось зробити з цими атаками. Тобто зламати дух українського народу саме в серці країни, зробити це, вразити якісь об'єкти, можливо, військові об'єкти, вразити іноземну техніку, можливо, виснажити П П О. Ну і головне, що для них це пропагандистська мета – показати росіянам, як, як тут щось в Києві палає, як тут щось горить, як, на, як українцям від того погано. І, ну, щось на кшталт побєдобєсія такого. От, власне, це теж одна із такої, із цілей, яку ставлять вони сьогодні перед собою. Як бачите, вони їх добитися не можуть, вони не добились успіхів у наступальних своїх діях на сході країни і зараз починають робити терор мирного населення всередині країни. От, власне, це і є не тактика їхня, це тактика тероризму, давайте так, можливо, назвемо.
Зрозуміло. Дякую, Юрію. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Ес У.